На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками, зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає. От блін, забула чоловіку сигарет купити. Лаються дві сусідки. Ти корова, а ти навіть на корову не схожа. Це я не схожа. В аптеці продавець. Ну і як? Лікувальна грязь, яку ви купили минулого разу, допомогла поліпшити зовнішність вашої дружини? Покупець. Так, але тільки перші 2 дні, а потім вона відпала. Чоловік влаштовується працювати. Скажіть, а ви володієте есперанто? Ми листуємо на ньому з деякими партнерами. Володію, та я там жив 3 роки. Бос, ви чому запізнилися на роботу? Підлеглий. Я пізно вийшов із дому. Чому ж ви не вийшли раніше? Вже було пізно виходити раніше. Як там, пане вчителю, мій онук у школі? Та нічого, вчора відпросився на ваш похорон. Чоловік збирається на роботу і запитує дружину. Ти мій піджак почистила? Так, дорогий. А штани? Звичайно, любий. А черевики? А в тебе і там кишені є? Доню, ти 5 ложок цукру поклала. Ти що, закохалася? Ні, мамо, просто я солодкий чай люблю. Ти 5 столових ложок цукру поклала. Я дуже солодкий чай люблю. Доню, ти їх у суп поклала. Мені, будь ласка, кальян на абсенті. Хлопчик, це шкільна їдальня. Зрозуміло, тоді фруктовий. Дружина дорікає чоловікові. Я була глуха і сліпа, коли виходила за тебе заміж. Ось бачиш, від яких хвороб я зцілив тебе, відповів чоловік. Батько знаходить в іграшках п'ятирічного Вовочки сірники і каже: скільки разів я тобі казав, щоб ти не грався із сірниками. А я не грався, я прикурював. Два куми п'ють. Куме, я вже не можу. То що, я виливаю? Відкриває рота. Виливай! Ти взагалі чим займаєшся? Людей дістаю. А вони? Вони кричать. А пику ще не били? Ні, поки. Я акушер в пологовому будинку. Білявка в магазині техніки. Скажіть, а чим відрізняються ці два телефони? Продавець. Ці два телефони відрізняються тим, що один з них плеєр, а другий фотоапарат. Мамо, я вчора грав в покер і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаю! Дякую, ви теж з'їжджаєте. Бос відкрив уранці ключем офіс, бачить, що за одним із робочих столів уже сидить людина. Бос, кінець місяця, вирішив натиснути, працював всю ніч. Ні, після вчорашнього корпоративу мене забули у туалеті та замкнули. Іванку, пригости Марічку цукеркою. Вона таких цукерок не хоче. А ти питав? Та що, я так не бачу.
Значить, у тебе є хлопець. Так, сильний, розумний і красивий. А як звати? Дмитро, Олександр і Микола.
Приходить роботяга до директора і каже: Іване Петровичу, я хотів би звернути вашу увагу, що моя зарплата не відповідає моїм здібностям. Знаю, знаю, але не можу ж я дозволити померти вам з голоду. Пішов мужик на риболовлю взимку, вийшов із дому, а кругом хуртовина, заметіль. Вирішив не йти на риболовлю і повернувся додому. Лягає в ліжко поруч із дружиною, обіймає її. Дружина питає: це ти, любий? Так, я. Як погода? Завірюха, хуртовина, огидна. А мій дурень на риболовлю пішов. Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду я в центрі міста машини красти з чайником.
Дівчина на сповіді в храмі. Батюшка, грішна я, об'їдалася, пиячила, чинила розпусту. Знаю, донька моя. Звідки? Підписаний на твій інстаграм. Внук питає у дідуся: скажи мені, чи може чоловік любити двох жінок одночасно? Любити ні, а от обманювати так. Алло, це пожежна частина. Так, що горить? Та нічого не горить. Просто тут поліція б'ється з лікарями, а я не знаю, куди дзвонити.
Чоловік питає дружину: що б ти зробила, якби я виграв у лотерею? Нарешті розлучилася б з тобою, алкашем, і забрала б половину. Чудово! Я сьогодні виграв 2000 карбованців. Забирай свою штуку та провалюй.
Таксист до приїжджих. Хлопці, ви звідки? Ми з Брод. Я бачу, що з Брод, але звідки приїхали? Мамо, я хочу женитись на Олі з другого під'їзду, а тато каже, що вона моя сестра. Не слухай його, то не твій тато.
У темному провулку грабіжник зупиняє єврея. Давай гроші, не здумай шуміти. Ой, що ви, я нічого не маю проти того, щоб бути пограбованим, але в мене немає при собі грошей. Давайте я вам буду винен. Хлопчик питає у батька: тату, а що таке філія? Сину, ти пам'ятаєш свій горщик? Так, ось твій горщик і є філія нашого унітазу.
Приходить чоловік в пологове відділення, до нього виходить медсестра. У вас хлопчик, 3700. Той, виймаючи гаманець. Ти дивись, не так вже і дорого.
На заводі інструктаж з техніки безпеки. Наприкінці хочу сказати, що зображення того, хто не дотримується техніки безпеки, буде виміщено на дошку пошани. Ні, буде намальовано на повний зріст. Крейдою, на підлозі цеху.
У зоопарку. Тато, щось ця мавпа дуже злісно на нас подивилася. Спокійно, синку, це ще тільки каса.
Жінкам потрібні тільки гроші. Вам плювати на наш внутрішній світ. Чоловіче, ще раз питаю, проїзд оплачувати будете?
Оголошення в дитячому садку. Шановні батьки, не вірте, будь ласка, всьому тому, що розповідає ваша дитина про дитячий садок. У свою чергу ми обіцяємо вам не вірити всьому тому, що вона розповідає про вас. Поліцейський спостерігає за панночкою, що роздягається на березі річки. Коли вона збиралася увійти у воду, він подав голос. Тут купатися заборонено. Що ж ви раніше мовчали? А роздягатися тут не заборонено.
Ей, чоловіче, ану звільни місце вагітній жінці. Щось по тобі непомітно, що ти вагітна. А ти що, хотів, щоб через півгодини і вже було помітно?
Чоловік приходить до директора магазину і одразу починає голосно кричати. Та що це таке? Я буду скаржитися. Ви чого народ обманюєте? Директор злякався і пошепки питає. А що таке трапилося? У вас на пачці прального порошку що написано? Що в ній 100 грам безкоштовно. Купив, приніс додому, відчиняю, а там тільки порошок. У кабінеті лікаря. Докторе, що це зі мною відбувається? На жінок зовсім не тягне. Вік, панове, вік. Дикон Петрович, сусід, на 5 років старший, а каже, що ще ого-го. Ну так і ви кажіть.
Ти чому мені грубіяниш, Вовочко? Я тобі батько чи не батько? Ну ти й загадки задаєш, старий, а я звідки знаю? Мамо, я була в гінеколога, він сказав, що я вагітна. Від кого? Не знаю, він не сказав.
Розмовляють два братки. У тебе дача яка? Ну як, звичайно, 6 соток. Нормально, а ділянка?
Слухай, у тебе ж прізвище Чорний. Ну так, назви сина плащем. Прикинь в школі, чорний плащ до дошки.
Друг дзвонить другу з лікарні. Блін, телевізор виписують. Ти ж ніби не психлікарні. Точніше, чувака, у якого він є.
Сонечко, я чула, ти їздила відпочивати на південь. Так і так. І скільки там зараз коштує відпочинок? Ну, це дивлячись, як ти будеш відпочивати. Якщо скромно, то 30 тисяч. А якщо не скромно, то ще 50 тисяч додому привезеш. Сліпий каже, я бачу, як сонце встає. Глухий каже, я чую, як вітер дує. Лисий каже, від вашої брехні мені аж волосся дибом стало.
Маленький хлопчик, улюбленець своєї тітоньки, простягає їй велику склянку. Відпий хоч трошки з неї. А навіщо? Я хочу подивитися. Тато каже, що ти п'єш як кінь.
Сьогодні в ліфті почула комплімент від якогось діда. Сказав, що я красуня, а потім спитав, куди їде цей автобус.
Директор авіакомпанії вимовляє командиру літака. Я б хотів, щоб ви вибирали слова, з якими звертаєтесь до пасажирів. А що сталося? На днях, заходячи на посадку, ви сказали пасажирам у мікрофон. Перш ніж ми приземлимося, я хотів би скористатися нагодою і попрощатися з усіма.
Начальник відділу приходить до фахівця з підбору персоналу. Мені новий технолог потрібний. Та ми ж нещодавно вам молодого фахівця надсилали. Виробнича травма. Ногу зламала. Декрет.
Цілими днями розмовляю з чоловіком, розповідаю йому про все. Він у відповідь ні слова. Лікарю, у нього, напевно, якесь психічне захворювання. Це не захворювання, це дар Божий.
Впала з даху цегла на прихожого, люди обурюються. Вже цегла стала з дахів падати, людям ходити страшно. Хтось нахиляється над потерпілим і каже: та це ж депутат. Треба ж, скільки цих депутатів розвелося. Цеглині нема де впасти.
Куме, знаєте щось про погані прикмети? От, якщо ви скочите з парашутом останнім з літака і всіх потім обженете, це погана прикмета. Моя дружина на кожний день народження вимагає нову шубу. Навіщо їй стільки шуб? Не знаю, я ще не купував. Ви заміжня? Питає суддя жінку свідка. Мій чоловік помер 15 років тому. Але ж у вас п'ятеро маленьких дітей. Але помер чоловік, а не я.
Чоловік запитує в аптеці: у вас сода є? Буде тільки того тижня. Але ж печія то в мене зараз. Можу дати засіб, щоб печія протрималась тиждень. Розмова організаторів весіль. Не можна ставити столи буквою П. Чому? Бо після восьмого тосту для гостей це вже лабіринт. Він стоїть перед нею навколішки. Я тебе люблю, будь моєю дружиною. Я згодна. Встань, не протирай наші штани.
А що тобі більш за все подобається в моїй зовнішності? Не знаю, все подобається. Ну, коли на мене дивишся, що виділяється? Слина.
Адвокат, що славиться вмінням будь-яку справу затягнути до нескінченності, взявся вести одну майже безнадійну справу. Клієнт у нього запитує: як ви вважаєте, я програю процес? Ви ні, але ваш онук безсумнівно.
Стоматолог виходить з кабінету, палить та нервово ходить по коридору. Що, важкий випадок? Запитує медсестра. Важче не буває. У пацієнта купа бабла, а зуби всі цілі. Галю, ти з кумою їздила на море, а чому вона така загоріла, а ти така бліда? Бо до неї, крім загару, ніхто більше не приставав.
У пологовому будинку щасливий батько. Батюшки, двійня! Ні, поки що один, заспокоює його медсестра. А наступного разу приходьте тверезим.
Коли в мене стрес, я їм шоколадні цукерки. Але, Галю, ти постійно їх їш. У мене важке життя. Причина розлучення з вашим чоловіком. У нас не співпадають релігійні погляди. І як це зрозуміти? Він не признавав, що я богиня.
На прийомі в лікаря. Лікарю, допоможіть. У мого сина маячня. Він вважає, що він собака. Так, і як давно в нього це почалося? Коли він ще цуценям був.
Потерпілий, пізнаєте людину, яка вкрала у вас машину? Ваша честь. Після слів його адвоката я вже не впевнений, що в мене була машина. Для мене в дитинстві авторитетом був татів чорний пояс. По карате? Ні, по сраці. Перша шлюбна ніч, молодий. Скажи відверто, я в тебе перший чоловік, який з тобою спить. Молода. Ну, якщо ти збираєшся спати, то так.
Мама вийшла на двір без парасольки, а бачиш, який страшний дощ пішов, стурбовано каже батько доньці. Не хвилюйся, тато. Я думаю, вона встигла забігти до якоїсь крамниці і перечекає там дощ. Ось цього я й боюся.
Розлючений батько, я тобі покажу, як цілувати мою дочку. Василь, спасибі, я й сам вмію.
Приходить мужик в одеський ресторан, повісив пальто і капелюх на вішалку і бачить напис на стіні. Доглядайте за своїми речами, адміністрація. Ну, зайшов, сів за столик, став оглядатися на всі боки. Направо подивився, наліво, на стелю, а там напис. Ні, ви не дивитеся за вашими речами.
Слухай, ну і балакуча у тебе дружина. Не те слово. В цьому році їздили на море відпочивати, так у неї язик засмаг.